Що е, дана особа е, проживає у квартирі, е, яка, яка є у спільній власності. На даній е, кв- площі зареєстровано п'ятеро осіб, тобто заявник, заявника донька, син, мама і брат. Загальна площа, е, житлова площа квартири становить сорок чотири і п'ять квадратних метрів, тобто е, підстава постановки на квартирний облік – відсутність мінімального розміру е, житлової площі, забезпечення житлової площі на одну особу вісім і дев'ять квадратних метра. Пам'ятаєте, в нашій громаді десять квадратних метрів забезпечення житлової площі, площею на одну особу. Тобто е, пропонується до затвердження проект рішення зарахувати на квартирний облік у виконавчому комітеті міської ради Хорош Іванну Андріївну, дев'яносто другого року народження, дружину загиблого учасника бойових дій Хороша Петра Миколайовича для покращення житлових умов. І включити другий пункт, включити в список осіб, які користуються правом першочергового одержання житлової площі. У мене все по даному питанню.
Прошу запитання. Немає? Якщо немає запитань, тоді голосуємо за основу і в цілому. За сімнадцять, проти нуль, утрималось нуль, рішення прийнято. Про надання матеріальної допомоги на поховання.
Розглядом заяви та е, долучених до, долучених до неї документів громадянки Маневської е, підготовлено проект рішення про виплату одноразової грошової допомоги громадянці Маневській Марії Михайлівні, яка зареєстрована та проживає у селі Бабичі на вулиці Незалежності, одинадцять, у розмірі чотири тисячі гривень на поховання її чоловіка Маневського Андрія Степановича. Документи подані в повному обсязі. У мене все по даному питанню.
Прошу запитання. Прошу запитання. Якщо немає питань, то голосуємо, так? Голосуємо за основу і в цілому.
За сімнадцять, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято. Про надання кандидатури Палійчук Марії Петрівни на почесне звання мати героїня. Прошу, Ірина Євгенівна.
До, до нас звернулася громадянка Палійчук Марія Петрівна, яка є мешканкою села е, Немилів на вулиці Зелена, сім зареєстрована, щодо присвоєння почесного звання мати героїня. Документи долучені у повному обсязі, отож пропонується до затвердження проект рішення подати кандидатуру Палійчук Марії Петрівни, яка народила та виховала до восьмирічного віку п'ятеро дітей, на присвоєння почесного звання мати героїня. Після е, прийому нашого рішення ми готуємо нагородний лист і подаємо весь пакет документів до Червоноградської районної державної адміністрації. У мене все по доповіді.
Прошу запитання. Староста, коментар.
Ну, я як староста можу сказати, що дійсно особа, яка заслуговує того звання. Троє дітей і двоє ще двойняшок, хлопчик і дівчинка. П'ятеро дітей.
Супер, такі речі приємно робити, і коли в нашій громаді таке є відбувається, я думаю, що це позитив, є позитивним. Тому ми просимо підтримати дане, даний проект рішення. Голосуємо за основу і в цілому. За сімнадцять, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято. Дякую за підтримку. Так, шосте питання порядку денного про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Доповідає завідувач сектору служби у справах дітей Віра Янцевич.
Добрий день. До Радехівської міської ради е, з заявою звернулася мати Кузейко Віталія Михайлівна, е, яка просить е, надати статус дітей, е, постраждалих внаслідок воєнних дій і збройних конфліктів, її дітям Білоус Яні Дмитрівні дванадцятого листопада дві тисячі восьмого року народження та е, Кузейко Максиму Олександровичу тридцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року народження. Дане питання було розглянуто на комісії з питань захисту прав дитини е, тринадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року. <clears throat> Дані особи е, зареєстровані як внутрішньо переміщені особи в селі Павлів, а приїхали вони до нас з Херсонської області. <clears throat> У зв'язку з тим просимо до затвердження е, проекту Рішення надати статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів Біловус Діану Дмитрівну дванадцятого листопада дві тисячі восьмого року народження і надати статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів Кузейку Максиму Олександровичу тридцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року народження.
Доповідь завершена, прошу запитання. Голосуємо?
Та голосуємо.
Голосуємо. За основу і в цілому. За п'ятнадцять. Проти нуль, утрималось нуль. Будьте уважні, хтось не голосував. Сьоме питання порядку денного про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
До Радехівської міської ради надійшла заява матері Линик Наталії Олегівни від е, двадцять третього нуль четвертого дві тисячі двадцять четвертого року про те, що вона просить надати статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій і збройних конфліктів, її сину Линику Андрію Миколайовичу тридцятого листопада дві тисячі одинадцятого року народження. Дане питання було розглянуто на комісії з питань захисту прав дитини тринадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року народження. У зв'язку з цим просимо вас, е, пропонуємо до затвердження проект рішення надати статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій і збройних конфліктів, Линику Андрію Миколайовичу тридцятого листопада дві тисячі одинадцятого року народження. Дана особа зареєстрована як внутрішньо переміщена особа в селі Оратів е, нашої громади. Е, Приїхали вони до нас з Донецької області.
Доповідь завершена, прошу запитання. Голосуємо? Голосуємо за основу і в цілому. За шістнадцять. Рішення прийнято. Шановний апарат міської ради, зараз у нас є у порядку денному три питання, які ми не можемо транслювати в прямому ефірі. Це конфіденційна інформація. Тому я прошу припинити транслювання. Ми працюємо, а трансляцію в мережах зрозуміло, так? Наступне питання про надання статусу.